Давайте поговоримо також про експорт поштовим зв'язком. Товари на тисячу євро, як з України, наприклад, до Польщі чи там до інших країн, переважно більшість країн має такий дозвіл, так і з Європейського Союзу, переважно більшість країн має дозвіл. Треба питати, залежить які ліміти. В різних країнах є різні ліміти, але мінімально це до тисячі євро. Товар кур'єрським або поштовим зв'язком експортується без залучення митного брокера. Тобто сама кур'єрська служба буде вам замитнювати той товар. І вона буде в зведеній декларації, ви додатково не оплачуєте, оплачуєте тільки послуги кур'єра. Це при експорті. Пам'ятайте, є різниця між експортом і імпортом. Імпортні правила відрізняються. В Україну, наприклад, якщо ви завозите навіть той товар, який не замитнювався в Польщі, це до тисячі євро, припустимо, то цей товар в Україні, якщо він перевищує сто п'ятдесят євро, в тому числі і вартість перевезення, то цей товар треба додатково розмитнювати. Чи будете брати ви участь в розмитненні? Це за вашим бажанням. Ви можете залучати окремого митного брокера, передавати йому інформацію, інвойс і документи, які стосуються вашого розмитнення, на який митний пост воно приїжджає і так далі. Але можете скористатися, і, як правило, так всі роблять, кур'єрськими послугами. І в такому випадку, по факту, ви взагалі нічого не робите. От вчора в мене була, була консультація українців, які проживають в Албанії, вони хочуть завозити українську білизну до Албанії. І по великому рахунку, якщо їм український експортер надає документи для експорту, тому що це робить завжди експортер. Експортер робить всі документи, які стосуються вантажу. Український експортер відправляє кур'єрську якоюсь службою, кур'єр приїжджає до нього, забирає вантаж, забирає документи в оригіналі, і далі вже кур'єр сам замитнює, наприклад, якщо це до тисячі євро, то і не замитнює, ну тобто замитнює в зведеній митній декларації загалом весь вантаж. І далі що відбувається в Албанію? Приїжджає цей товар в Албанію, і там сама кур'єрська служба переважно займається ось цим розмитненням. І мій, наприклад, ось цей, ця компанія, яку я консультувала, вони просто отримують на пошту або за тими контактними даними, які залишають в Україні, хто замовляв ось цю кур'єрську службу, отримують дані, скільки митних платежів їм сплатити. Ну, наприклад, якщо це говоримо про Албанію, п'ятнадцять відсотків мито і тоді двадцять відсотків П Д В вже з товару, яке разом з митом. Тобто вартість товару, наприклад, тисячу євро плюс сто п'ятдесят мито, і вже П Д В двадцять відсотків буде рахуватися з тисячі ста п'ятдесяти євро. І їм просто приходить рахунок, вони оплачують цей рахунок на підставі ось цих документів, які кур'єр отримав в Україні, їм митниця дає, розмитнює, грубо кажучи, цей товар, вони не беруть ніякої участі, і все, і кур'єр доставляє їм цей товар, коли вони оплатили ось ці митні платежі. Якщо, ну, більшості товарів це так стосується, звісно, що складніше вже з харчовими, медичними товарами, але якщо це товари, предмети декору, текстиль, то це, ну, достатньо нескладна процедура, якщо ваш замовник не хоче якихось спеціальних додаткових сертифікатів. Додаткові сертифікати, сертифікати відповідності якимось стандартам, вони можуть бути затребувані на прохання вашого замовника. Якщо говоримо про продаж великий супермаркет навіть тої самої білизни, То великі супермаркети хочуть тільки спеціальними додатковими приватними сертифікатами, там, якщо говоримо про текстиль. Але в цілому можна, якщо ви самі хочете торгувати через Інстаграм, то ви можете цього і не робити, і це, ну, не складно. Залежить, звісно, від товару. Є труднощі, я бо дуже хочу, щоб ви мене чули, що це простіше, ніж багато інших видів діяльності, але це, ну, не зовсім проста справа, її треба вчитися, освоювати. А, от, але можливості тут дуже великі.